То вони каються перед Богом, і Бог прощає гріхи. І більше тоді нема на людині ніякої вини, людина більше не є винувата перед Богом. Але хто не кається перед Богом, хто залишається при своєму, знаєте, розумінні, при своєму баченні, то гріхи тих людей залишаються на них. І вони нічим перед Богом не оправдаються. Але все, що ви робили в своєму житті, все те, за що судить совість, все те, за що немає спокою внутрішнього і совість осуждає, коли ви покаєтесь, покличете до Ісуса Христа, почнете читати Євангеліє, молитися до Бога, Бог простить гріхи. І цієї вини більше на вас не буде, і ваша душа заспокоїться. І більше не буде ніякого внутрішнього терзання, ніякого переживання, уходить всяка депресія, уходить все те недобре, всяка темрява відступає, коли людина звертається до Бога. Тому дуже важливо зараз в нас, в наш цей такий непростий, нелегкий час примиритися з Богом, покликати до Ісуса Христа, визнати свої гріхи, помолитися до Нього, відкрити своє серце перед Ним. І ви побачите, як зміниться все у вашому житті. Бог вас чує, Він вас знає, Він знає, що ви проходите в своєму житті, Він знає всі ваші переживання, всі страждання. Він все бачить і знає. Але Його треба запросити в своє життя, до Нього треба помолитися, звернутися. Він вас чекає, Він вас любить, Він дуже високо людей оцінив. І Він кожну душу хоче спасти. Він кожній людині хоче відкритися.